Доброго дня всім. Так, я зразу не зняла відео, рішила курям зробити гнізда, щоб неслися. Бо в мене там один ящик стоїть, а таких нормальних гнізд нема. І моя фантазія прийшла до того, що я знайшла великий ящик. Ось він на самому низу. Такий ящик був, картошку хранили. Я до нього прикрутила 4 висоту доски таких ось. Тут ось дві по бокам. Ось. І з цієї сторони дві. Ось так. Ось така у мене вийшла конструкція. Я вже зробила другий поверх, можна так сказати. Тут перший поверх там буде два гнізда. Тут другий розділю на два. І третій поверх тільки починаю крутити. Ось так. Це солому вчора привезли, заготовили для кроликів. Ну і для курей, для птиці, можна так сказати. Там наша такася відпочиває. Такар. Анна, дрихля. Так, і продовжуємо. Так, на допомозі в мене донька. І конструюємо отаке гніздо. Поетапно буду дознімати, покажу, що у нас з цього вийшло. Так, продовжуємо працювати. Третій поверх накрутила. Тепер буду робити бока. Ну і покажу, що з цього вийшло. Ще треба знайти фанерку на перегородку. І на третій поверх так само. Ось така конструкція. Чекайте, продовжую. Так, стройка моя продовжується. І ось так от уже виглядає. Ой, різкость. Так, ось так виглядає гнізда для курей. Так, на другому поверсі я поставила вже перетинку. На першому так само. Ось, тепер роблю третій. Потім ще треба придумати, як вони на другий, на третій будуть попадати. Ну, надіюсь, ця мисль прийде во время роботи.
Ну, так виглядає ця конструкція. Так. Збоку зараз от того ще дві доски прикрутю. Так, і з цієї сторони так само дві доски прикрутю. Ну, і отакі гнізда в мене виходять. Доски в мене, мабуть, хтось уже здогадався, звідки. Ну да, з поддонів. От. Продовжую працювати. Так, третій поверх уже готовий. Ось так це виглядає. Так, боковушки ми закрутили з двох сторон. Це у нас третій поверх, це другий і це перший. Тепер я думаю, як вони будуть потрапляти на другий поверх і на третій. Ну, зараз я ще поміркую трошки і засніму те, що у нас вийшло. Ззаді я не повністю забивала доскою. Ну, там буде стіна, я думаю, то не так важно. Ну, це так виглядає. Розмір не знаю, це все робиться на глаз. Ось тако. Я думаю, курка туди поміститься. Так, 100% поміститься. Кури в мене невеличкі. Ось так це виглядає зі сторони. Закінчу, покажу кінцевий результат, що в мене вийшло. Так, продовжується моє відео. Це ми вже перенесли до курей, поставили в сараї гнізда. Я нарешті доробила їх. Потратила трохи, звісно, часу на них, але це таке. Треба, то треба. Ось, отак от виглядає кінцевий результат. Так, курочки, а ну вийдіть, пожалуйста. Отак виглядає кінцевий результат. Ось так далі одійду. Ось. Там пилюка літає, звісно. Отак от, давай, мені більше пилюки буде. Вони поки що інтересуються, заходять, дивляться, але ще не бачила, щоб туди залазили. Ось так от збоку. Це якби на другий етаж поличка зроблена. Ну, я побачу, як вони будуть залітати на неї чи ні. Може, прийдеться тут ставити таку драбинку, щоб вони просто підіймалися. Ось. Ось так от спереду виглядає.
Тут стіни ще нам треба буде штукатурити і робити ще, перекривати дах, тому що у нас тут дах не зроблений ще після пожару. Ось. Таким ділом я сьогодні займалась. Закінчено. Треба вже йти годувати тваринок і відпочивати. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Побачимось в завтрашньому відео.